Вам хочуть передати, щоб ви навчилися насолоджуватися життям. Можливо, ви занадто або зациклені на якихось матеріальних питаннях, можливо, вас цікавить отримання фінансів, але попри це вам ще потрібно зрозуміти, що для вас іде такий період, коли ви повинні жити у задоволенні і насолоді. Тобто для вас йде благосприятливий час, коли все буде для вас складатися вдало. Будуть надходити приємні звісточки на якісь нові пропозиції. Взагалі у вас буде відчуття радості, гармонії. І ще, можливо, у вас будуть якісь найближчим часом сімейні свята. Ну і взагалі у вас буде забагато взаємоспілкування із близькими людьми. Тобто це час для ваших приємних моментів, маленьких життєвих задоволень. Через це вам потрібно зрозуміти, що вищі сили хочуть вам передати, що у вас, якщо приходять вам якісь подарунки, або ви щось вдало розпочинаєте, або у вас таке партнерство буде приємне на найближчий час, оці сімейні свята, як я говорила, для когось, можливо, хто шукає нові знайомства, можуть бути і нові знайомства, пропозиції, можливо, хтось, можливо, довідається про те, що вагітний, і ця вагітність бажана для вас. Ну і загалом, от такі події, коли у вас будуть і почуття підвищені, і емоції прекрасні, і взагалі будуть відкриватися якісь шанси, можливості, вам потрібно навчитися з радістю і вдячністю все це приймати. Не шукайте у кожному доброму вчинку від вашого близького оточення якихось підвохів, тому що для вас просто йде благосприятливий час, тож насолоджуйтесь ним. Другий варіант, що вам хочуть передати вищі сили? Вам хочуть передати те, що, можливо, незабаром ви отримаєте якусь перемогу або винагороду. Взагалі, ви будете відчувати себе, ніби ви на коні. Тому що для вас також йде якийсь вдалий період. Ви зможете, хто очікує довгоочікувані звісточки отримати, зможе з'явитися шанс у вас розрішити саме ті питання, які раніше ви не могли вирішити. Якщо ви плануєте якісь виступи, або, можливо, у вас очікується, ну, такі, є у вас питання, які потрібно вирішити, у вас з'явиться можливість це все зробити і все пройде успішно. Ваша праця буде оцінена гідно. І це у вас йде такий період, коли у вас будуть здійснюватися бажання. Все буде.